Приховувала від декларування мільйонні статки. Працівники Д Б Р повідомили про підозру заступниці головного лікаря Львівської обласної медико-соціальної експертної комісії. Її підозрюють у декларуванні недостовірної інформації про об'єкти нерухомості і транспортні засоби на мільйони гривень. Відповідно до інформації, яка опублікована на сайті Львівської обласної МСЕК, у головного лікаря Володимира Решоти є лише одна заступниця – Руслана Іваночко. За даними слідства, посадовиця подала декларацію за дві тисячі двадцять третій рік, у якій не зазначила відомості про наявність у неї та її чоловіка об'єктів нерухомості та авто. Зокрема, вона не задекларувала гараж, який перебуває в оренді, а також дві машини преміум-класу, оформлені на родичів, якими посадовиця користується. Їхня вартість сягає шести мільйонів гривень. Наразі їй загрожує позбавлення волі на строк до двох років. Також жінці вручили клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді застави та відсторонення від посади. Крім того, за даними Офісу генпрокурора, в межах розслідування перевіряють причетність підозрюваної до прийняття безпідставних рішень про присвоєння груп інвалідності. Додамо, що двадцять восьмого жовтня ЗМІ повідомляли про обшуки в очільника Львівської обласної медико-соціальної експертної комісії Володимира Решоти, який за дві тисячі двадцять третій рік задекларував близько півмільйона гривень зарплати й понад сто двадцять тисяч гривень пенсії. Обшуки тоді проводили і в будинку його заступниці Руслани Іваночко. Нагадаємо, що скандали із МСЕКами розпочалися ще четвертого жовтня, коли керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяну Крупу та її сина, начальника обласного пенсійного фонду Олександра Крупу, викрили на незаконному збагаченні. Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже шість мільйонів доларів. Після чого їй обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою шістдесят діб із можливістю внесення застави розміром в понад п'ятсот мільйонів гривень. Згодом на одержанні неправомірної вигоди викрили і заступницю голови Центральної медико-соціальної експертної комісії, яка, за даними слідства, обіцяла за дві тисячі доларів оформити військовозобов'язаному фіктивні документи про інвалідність, щоб уникнути призову. І нібито навіть переконувала чоловіка, що вже не вперше вирішувала подібні питання, а тому знає, як це робити. Також правоохоронці викрили на хабарі керівницю однієї з районних медико-соціальних експертних комісій Кіровоградщини. Вона просила дві тисячі доларів від пораненого воїна за пожиттєве встановлення йому другої групи інвалідності. До слова, президент України Володимир Зеленський ввів у дію рішення ер ен бе о про ліквідацію медико-соціальних експертних комісій з тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Згодом Кабінет міністрів подав у Верховну Раду законопроєкт про ліквідацію медико-соціальних експертних комісій. Софія Фенко, телеканал ен те а.